Знаходиться прямо під вишкою.
Спеціаліста з мобільного зв'язку допитали у Кіровському суді Кропивницького у справі про вбивство 16-річної Діани Хріненко. Розгляд триває п'ятий рік. Про допит спеціаліста з мобільного зв'язку клопотав адвокат підозрюваного Олександр Урсаленко. Пояснив задля роз'яснень доказів. Нагадаємо, Діана Хріненко з села Суботці зникла у ніч на 25 серпня 2018 року після святкування Дня Незалежності. Їй було 16 років. Останки школярки знайшли наприкінці березня 2019-го. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві. Розшукали його в Польщі. Це житель сусіднього села Микола Середніцький. Спеціаліст із мобільного зв'язку пояснював, як за допомогою фіксації мобільного телефону визначають місце перебування людини. Адвокат підозрюваного брав участь у засіданні онлайн.
Яким чином ви надавали пояснення і дані досудового розслідування, що середній такий 3:20 і 3:19 був в районі села Суботці? Якщо вишка обслуговувала по азимутом 40, це в сторону.
Пріоритет в наданні послуг завжди дзвінок. От в 3:19 у нас базова станція, яка розположена в селі Суботці, і вона обслуговує дзвінок. В 3:20, це через одну хвилину, село Трепівка. І це смс-повідомлення. Базові станції, які обслуговують смс-повідомлення, як правило, діють на дуже великій відстані. Але ж ну, ми всі з вами адекватні люди, ви ж розумієте, що навіть якщо ви хочете сказати, що ця особа переміщувалась, ви попробуйте за хвилину перейти з Суботці в Трепівку.
Адвокат просив суд допитати свідка у справі, який знайшов тіло Діани Хріненко.
Захисник наполягає на його допиті, зазначає, що спілкувався із дільничним, з повідомлення дільничним, нібито пан дійсно проходить службу в лавах ЗСУ в районі Харкова, але часто приїздить додому і не отримав повідомлення про його виклик в судове засідання.
То на сьогоднішній день викликати через правоохоронні органи це не представляє великої, так сказати, труда.
Підозрюваний підтримав клопотання. Прокурор Костянтин Клюкін просив суд, аби явку свідка на судове засідання забезпечував захисник.
Захист має право допитувати тих свідків, які вважає за необхідне, якщо обвинувачення відмовилось, але дійсно КПК передбачає покладення обов'язку про виклик на того, хто заявляється клопотання. Відповідно, суд вживатиме всі заходи, щоб дати таку можливість.
Обвинувачений свою провину заперечує.
Доказ, який був розглянутий сьогодні, він є, скажімо так, косвенним, главним первим доказом, який не відповідає дійсності. Мій телефон не міг знаходитись на місці скоєння злочину і тим більше на місці захоронення трупу. Я Діану Хріненко раніше не знав, не бачив. Якщо були б докази, в течение 5 лет от это все б не длилось.
Вказане обвинувачення доводиться сукупністю доказів, які були зібрані під час досудового розслідування. Це саме і судово-медичні експертизи, судово-біологічні експертизи, які були досліджені, також матеріалами Негласних слідчих розшукових дій. На підставі судово-біологічної експертизи було встановлено наявність ДНК профілю потерпілої Хріненко в автомобілі, який належав підозрюваному Середницькому. Під час <clears throat> обшуку автомобіля були знайдені предмети, які в подальшому потерпілою були впізнані як речі, які належали її дочці.
За словами прокурора, у разі доведення вини обвинуваченому загрожує покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Матір Діани Хріненко Олена вважає, що справу затягують.
Затягує справу. Ми останнього разу засідали десь примерно 4 місяці назад.
Наступне засідання заплановане на 28 жовтня. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.